Тільки не це! Мамо, ти забула, що минулого разу цей Ілля нам майже всю квартиру розніс. Ой, а що це за звуки? Що ти наробив? Замовлю їм таксі додому. Вибачте, а ви часом адресою не помилилися, тому що ну ніхто з нас не викликав таксі. Михайло? Олена? Справді, добре, що це сталося, бо я вже не витримую. Нарешті вони поїхали, і я тепер вільний. Угу. Добре, мамо. Замовлю їм таксі додому. Алло, таксі? Так, приїжджайте. Ви нам потрібні. Угу, все, чекаємо. До побачення. Ух, слава Богу, це мене. Ммм, який смачний круасан. Дякую, мамо Роми. О, Рома, чого ж ти не береш круасан? Бери, нам не потрібно багато. О, йому краще не потрібно, бо він у мене в день стільки з'їдає солодощів, що йому сьогодні вже досить тих солодощів. Мамо. Через тридцять хвилин. Я відчиню, сидіть на місці. Фух, доброго дня. Сказали, що тут якихось треба людей забрати, тому я готовий їх відвести до потрібного місця знаходження. Вибачте, а ви часом адресою не помилилися, тому що ну ніхто з нас не викликав таксі. Та ні, сказали, що тут саме. Ой, а що у вас тут? Михайло? Олена? Боже, ти навіть не представляєш, як я рада тебе бачити. Олена, це хто? Це, коротше, мій колишній. Ми раніше з ним були. Звісно, ми тоді посварилися, але ми вже тоді помирилися. Я просто так зраділа, коли я його побачила. Та ти що, нічого собі. Боже, це взагалі найкращий момент у моєму житті. Тепер я зрозумів, це вони хочуть з Іллею кудись поїхати. Клас. Коротше, Ніно, ми з сином поїхали, а я тобі передзвоню, коли ми повернемося. Все, давай, пока. А, ну, добре тоді, бувайте. Синку, ми їдемо, давай. Я повернуся. <laughs> Взагалі-то я хотіла Олені дещо показати, свою косметику, духи класні жіночі. Можливо, щось їй дати. Дуже неочікувано, синку, правда? Так, мамо, це дуже неочікувано. Але насправді добре, що це сталося, бо я вже не витримую. Нарешті вони поїхали, і я тепер вільний. Уху.
Якщо тобі сподобалося відео, став лайк і підписуйся на мої канали і на мій інстаграм, хто ще не підписався. Ссылка на тебе чекатиме в описі під цим відео. А хто не дивився першу частину, то обов'язково подивіться. Ссылка буде в описі під цим відео. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей!